Нібито є. Угу. Ми з вами про погоду, про сніданок, про добрий ранок, про собачок, про котиків, про наше життя. Ну, не знаю, може, і політику захватимо, якщо будуть охочі її обсудити. Чому? Тому що вона нас чіпає. Ну, давайте про саме найперше. Отака погода у нас. Отака, друзі, погода. Лє такий дощ злива. Струмки течуть, снігу майже немає, залишився сніг лише там, де були великі кучі, де ми понакидали. О, хтось у мене є, Влад, вітаю вас. Гарного вам дня, Влад. Доброго ранку. Напишіть, чи ви сьогодні йдете на навчання, чи ні, тому що у наших сьогодні продовжилися канікули. Вчора так сталося. Ну, всі ці дні, як почалося, ото з щедрого вечора, так, із святвечора, так і пішли. Угу. Ми не погуляли до кінця, тому ми йдемо. Ні, каже, теж не йде. Так, у нас теж, у нас світла немає. Ну, у нас то є, у нас альтернативні види. Тобто ми зробили так, щоб не сидіти без світла. Але вчора ввечері загуділа сирена, потім раз, все і відключилося. І як виявилося, то світла не стало по всій нашій області. І води зразу не стало, але у нас ще вода йшла. Ой, я ото згадувала, думаю, я вам розповідала, чого я так, друзі, хтось. А що, опять бомбили? Влад, ну, у нас, як воно, ні, люди ніби не пострадали, ми не знаємо. Але так, але да, десь прилетіло, кинули 3 каба які полетіли, один на Кривий Ріг, один на Дніпропетровщину, один десь на Запоріжжя. І вмить я почула сирену, потім бац, все потухло. Води немає, світла немає, зв'язку немає. Отаке було, це на пару хвилин. О, так, у нас щось. У нас є хтось там, вітаю вас. Пишіть, як до вас, друзі, звертатися. Всім, всім вітання. Вітаю, вітаю, друзі. У нас в квартирі газ, а у вас? Ну, друзі, я не знаю, про що це ви напишіть. Якщо... А, Влад, це ви кажете, що... Дивіться, у нас альтернатива. Ми підключені і до газу. Дашка, друзі, да, тільки трохи далі відійду від нашого мобільний інтернет, бачите, не тримає. Тобто я пішла трохи далі від мобільного, мобільний інтернет не тримає. Це значить, ми лише на нашому Wi-Fi, на дротовому операторі. Мобільний інтернет дротового оператора є. Значить, про газ і про електрику ви там запитали. Ленчик, доброго ранку. Так, дякую, Влад, за допомогу. Дякую, у мене чудові є модератори, тому, друзі, дотримуйтеся правил спільноти Ютуба. Леночка, доброго ранку, чудового дня і чудового настрою обов'язково. Напишіть, яка погода, у нас погода весняна. Тільки що я подивилася, вчора з Владом дивилися, яка температура. Це я показую залишки снігу. Залишки. Зараз уже у нас не слизько. Уже у нас тут зовсім немає ні льоду, ні нічого, а у вас сніг. У нас, так як по прогнозам метеорологів, то розповідають, що сніг буде пізніше, і пізніше сьогодні у нас плюс 6. Ми погуляли, наші дві дівчинки, Герда і Буся, сплять. Ну, я кажу, в мене одна є знайома тьотя, яка каже, і чого ця старість не придумає. Воно так і є. <laughs> Тому їм хочеться спати, вони у нас уже старенькі. Не знаю про що. Друзі, з інтернетом так, ось так, тяжкувато трішечки, тому вам кажу, вчора відключено в нас з вчорашнього вечора. Світла немає, вода з'явилася, то не пішли. Бачите, інтернет.
О, друзі, я що? Є, да? Інтернет, напишіть, ви мене бачите чи ні? Ось отак, друзі, можна лише стояти. Отак, друзі, можна лише стояти. Знайшла інтернет лише в цьому місці, лише у нашої мами в кімнаті, але зрозуміла, що тільки поверну трошечки телефоном, і його не стає. Трошечки телефоном, і його не стає.